17-літній Іларіон з Донецька у Малій академії наук фактично змалечку. Спробував свої сили у багатьох творчих напрямках, і його фантазії меж немає. Навіть, здавалося б, не чоловічу роботу виготовлення глиняних тарілок опанував.
У мене таке відчуття, якби я повернувся у 4 роки, і мені дуже весело, мені це дуже подобається. Ще з цього.
Сусідка Іларіона Надія із Запоріжжя не відстає від юнака. У її особливій тарілці закладений глибокий зміст.
Я взагалі займаюся писанкарством, і це мені було дуже близько, особливо знаки. Ну, тому що вони схожі як і в гончарстві, так і, ну, в писанкарстві.
Викладач майстер-класу з гончарства пані Тетяна задоволена учнями. Стверджує, таких натхненних та роботящих давно не зустрічала. За іншим столом створюють паперові шедеври. Для багатьох дітей геометричне моделювання – тема нова. Аби вийшли ось такі унікальні складні речі, потрібно запастися терпінням і часом.
Техніка є для мене новою, але мені надзвичайно сподобалося, і я дуже вдячна своєму викладачу за нові знання, які я здобула тут. Мені було надзвичайно цікаво.
Про орігамі я знаю, що це стародавнє мистецтво, що щоб навчитися, потрібно слідкувати за візерунком. Лише малюнків не вистачає, тому що потрібно знати, як згинати, куди що класти. Обов'язково потрібна техніка, коли ти бачиш, що потрібно робити з основним матеріалом.
А на вулиці тим часом гурт дівчат вчить па із закарпатського танцю. Рухи складні і не відразу вдаються. Проте юні науковці живуть за принципом «бачу мету, не бачу перепон».
Дуже складно встигнути за темпом, адже в наших танцях на Сумщині він набагато або повільніший, або ще швидший. А тут він такий змішаний, дуже важко за ним встигнути.
Окрім занять у таборі, діти щодня виїжджають на екскурсії цікавими місцями Закарпатської області. Зокрема, вони вже відвідали Ужгородський та Мукачівський замки, музеї народної творчості та узяли майстер-клас з лозоплетіння в селі Іза Хустського району.